Особливо парадоксальним є те, що в офіційному рішенні Верховного суду Російської Федерації ухваленому в закритому судовому засіданні прямо згадуються прізвища людей, які за всіма ознаками повинні були б вважатися героями в Україні. якщо йти за логікою документа, саме ці люди заслуговують на найвищі державні нагороди за служіння своїй країні. того. Але замість цього проти них заведено кримінальні справи вже на території самої України. Їхні імена я не називатиму вони занадто відомі. на цьому закритому судовому засіданні, крім афілійованих із мережею дворки на журналістів, були також представники Мін'юсту, ФСБ, МВС і генпрокуратури. Що ж такого важливого для України, але небезпечного для Росії повинні були зробити ці люди? що на засіданні проти них свідчив такий серйозний склад? Верховний суд РФ постановив, що діяльність руху «АЛЛАТРА» створює реальну загрозу використання його учасників, волонтерів для втручання у внутрішні справи РФ і дестабілізації суспільно-політичної ситуації та національної безпеки РФ раніше на сайті генпрокуратури Росії заявлялося активісти МГР «АЛЛАТРА» на території РФ отримують вказівки від українських кураторів щодо необхідності налагодження контактів із представниками опозиційних сил та проведення єдиних скоординованих акцій із дискредитації політики федеральних і регіональних органів влади. з огляду на те, що Україна і весь демократичний світ бореться з російською агресією проти України. Будемо зважаючи на рішення Верховного суду РФ і елементарної логіки, виходить, що учасники АЛАТРА впродовж усього воєнного конфлікту чинили опір ворогові і відстоювали незалежність України. Тобто виходить, що замість того, щоб нагородити вищими нагородами цих справжніх героїв за захист територіальної цілісності України та захист всього демократичного світу, включно з тими країнами, які беруть активну участь у боротьбі проти російської агресії, Генеральна прокуратура України веде проти волонтерів АЛАТРА кримінальні справи зі звинуваченням у тому, що вони нібито діяли на користь спецслужб Росії є до того ж, ця справа ґрунтується на сфабрикованих експертизах і свідченнях агента Кремля і Рацирсу в Україні Ірини Кременовської. Вдумайтесь, як таке взагалі можливо.